Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи наважиться Європа взагалі е, зробити обмеження на видачу віз? Зокрема, як вже зараз говорять, поставити е, при отриманні віз оцю, оцей квадратик «Я за спеціальну за спецоперацію», як росіяни це називають, чи проти? І е, треба ж розуміти, що в більшості в Європі живуть заможні росіяни, які купують там нерухомість, витрачають там немалу суму грошей. І деякі з цих носіїв цього паспорта, з е, цього паспорта взагалі ніколи не бувають, в принципі, в Росії, а просто постійно повторюють, поновлюють документи. Як ви гадаєте?
Ну, я вважаю, очевидно, що в будь-якому рішенні, яке стосуватиметься війни України і Росії, весь світ, кожна країна світу виходитиме виключно насамперед із власних інтересів. Плюс до того, не вся Європа однорідна. Ми бачимо Велику Британію, яка почала нам допомагати ще задовго до початку повномасштабної війни і не боялася цього. І ми бачимо, скажімо, Францію чи Німеччину, які навіть в перші дні повномасштабного вторгнення поводилися, м'яко кажучи, не надто прихильно до України. І тому так само зрозуміло, що рішення різних країн можуть бути різними. Наприклад, Балтійські країни, які, очевидно, відчувають, що якщо би Україна впала, вони б стали наступними, вони можуть ці рішення зробити більш жорсткими. Країни, які є віддаленішими від цього кордону, фронту з Росією, чи які є більш пов'язані з Росією економічно, можуть не накласти такого обмеження або зробити його якимось обмеженішим. Але тут ще є один момент, що в'їзд росіян до Європи відбувається, власне, здебільшого через ті країни Балтійські. Відповідно, якщо вони накладуть жорсткі обмеження, то тоді росіянам, в принципі, буде важче потрапити кудись до Європи.